Вітання мої. Мене звати Олена Яцкевич, я з міста Трускавець. Мій безпосередній спонсор Світлана Карпенко і найвищестоячий спонсор Валентина та Оксана Чемес. Як я вже тут розповідала, коли мене вітали в статусі перший день, що я прийшла на здоров'я, ви знаєте, і я просто хочу сказати, що я п'ю продукцію менше року, я в компанії менше року, але в мене є перші результати. Я після ковіду дуже себе погано почувала. Найперше, в мене було безсоння страшне. Я просипалась по 2, 3, 4, то й 5 разів. Боліли страшно коліна. От що я прийшла в компанію, дякуючи моїй феї зірочці Світланці, яка появилась в інтернеті, і я оздоровилася. Ну, не пройшло і року, я вже бігаю, я не знаю, що таке біль в колінах, що таке біль в суставах. Я сплю прекрасно, мій любимий зараз продукт «Баланс», екстракт піонії, магній. Ну, тобто я дуже багато вживаю продукції. Оце мої такі найперші особисті результати. Другий мій результат, коли я приїхала до себе на Світязь, де в мене, ну, мій бізнес, мої всі працівники, знайомі, там дуже в мене ж багато, я 15 років там. І вони кажуть: «Олена Романівна, що з вами сталося?» Я кажу: «Що сталося?» «Ну, ви, каже, ви помолоділи, ви якось, ну, інакше виглядаєте, що таке, що таке?» Ви знаєте, я стала просто продукт свого продукту. <laughs> Направду. Ну, я просто говорю щиро, відкрито. Люди самі до мене почали звертатися, самі почали мене питати, що сталося. Я скинула 8 кілограм. Дякуючи нашій діагностиці, я правильно почала вживати продукцію. Розумієте, що значить правильно вживати? Я себе перше чистила, всякі ми, як ми проходимо чистки згідно діагностики, все. І я відчула, що в мене та лишня отечність зійшла, що я почала легше бігати. Я бабуся чотирьох внуків, і в мене внучата теж приймають продукцію. Дякуючи Світлані, вона мені <laughs> допомагала, тому що діти мали стоматит, як діти, знаєте, як малишня. Другий в мене результат в чоловіка, в нього було тискові такі, я швиденько, тискові скачки, скачки, він регулював тиск, як мужчини у нас невіруючі. Ми дуже задоволені, п'ємо наші коктейлі щоденно, багато вживаємо продукції. Всім бажаю здоров'я, щоб ми всі були здорова нація. Слава Україні!